Привіт! Ви навчаєтесь в ХНУ?
Привіт, так.
Я майбутній абітурієнт. А чи правда, що в ХНУ вивчається польська мова?
Так, ходім покажу. Хмельницький національний університет запрошує вас на цікавий шлях мов, культур та можливостей. Спеціальність середня освіта польська мова та зарубіжна література, друга українська мова і література. Відкриває нові горизонти для тих, хто мріє про міжнародну кар'єру. Сучасні методи навчання, досвідчені викладачі, з якими дуже комфортно, та зручні аудиторії – усе це чекає на вас у ХНУ. Ви опануєте польську як основну мову та вдосконалите англійську, що відкриє вам двері до європейських університетів та компаній. Спільна робота, мовні практики та живе спілкування допоможуть вам заговорити впевнено. Ми вивчаємо не лише мову, а й культуру, літературу та історію Польщі. Також у нас є спеціальні аудиторії в польсько-українському центрі, і завдяки інтерактивним лекціям та сучасним технологіям навчання проходить цікаво та ефективно. Ми не лише вчимо мову за підручниками, а й занурюємось у неї через кіно. Студенти мають змогу переглядати польські фільми в оригіналі, обговорювати їх разом і таким чином покращувати мовні навички у невимушеній атмосфері. Це чудовий спосіб не лише вдосконалити розуміння мови на слух, а й весело провести час у компанії однодумців. Приєднуйтесь до нас у ХНУ, відкрийте для себе атмосферу драйву та створіть своє яскраве майбутнє. Чекаємо на вас!